Ви бачили, що ми переживали як ніколи, тому що це одна з постійних ключових ігор до закінчення першого кола. І бачите, це практично збірна, не знаю, чи України, чи СНГ, люди, які підібрані, Шахтар, команда номер один, після першої команди вони є. Однозначно ми боялися, що вони будуть тримати м'яч, що нам важко його забрати. І перед ігрою на установці ми прийняли рішення, що зразу з перших хвилин атакувати, не дати прийняти, не дати розвернути. Якщо вам сказати, боялися, що не вистоїмо два тайми, але бачите, вистояли і десь взяти численне преимущество, взяти на протязі цілої гри. Я задоволений грою і практично ми заслуговуємо більше, ніж Шахтар на сьогоднішню перемогу. Хоча там в деякій мірі десь тренер возмущався, але не знаю одного. Я радий і поздравляю, вітаю хлопців і керівництво, що з такою грою. Да, нині була гра, нині були проходи, простріли були, нині були атаки, був незабитий пенальті. То, що народ хоче. Та наша гра – це театр, ви бачите, якщо йдуть кричать молодці, то дуже приємно.
В другому таймі наша команда підсіла, чи вони більше активізувалися?
Ви знаєте, якщо команда 2-1 виграла вдома і зберегти результат, однозначно було завдання 15 хвилин ще контролювати, забити третій гол. Ну, то, що ми досягнули десь до пенальті, а після сісти назад і вже спасати результат, і десь на контратаках їх десь щупати. От так сказати вже. Ну і бачите, вдалося, пенальті ми не забили, ну, але в деякій мірі результат зберегли, і бачите, на контратаках могли і зрівняти, і були ще гольові моменти в нас, щоб вийти з крупним рахунком перемогти.
Після незабитого пенальті були варіанти? Ви допускали, що команда може не виграти?
Ну, ви знаєте, у футболі буває так, що чекав чуда і думав одно, що, знаєте, як граємо, граємо, в кінці залітає на останніх секундах або на останніх хвилинах. Але так, як думаю, нині таке свято Покрови, де всіх вітаю болільників, це свято не могли нас не захистити, і нам такий гол не міг залетіти. Случайний. Це би був случайний.
Самовіддачею задоволені?
Ну, самовіддачею цій команді не можна сказати, що колись не задоволений. Самовіддача тут на 110%.
Наступний суперник Макіїввугілля.
Ой, Макіїввугілля, ви знаєте, <laughs> ну, боїмось, знаєте кого. З ті команди, що ниже, Динамо Хмельницький, ті, що під нами. Але будемо думати, будемо перестраюватися, будемо зараз опять їх відмочувати, відпарювати, в аквапарк поведемо, щоб трохи, і ви знаєте, будемо боротися, будемо грати на перемогу. Тому що, ви знаєте, приїхали з Оболоні, зразу на другий день студентська ліга, де гравці грали, і буквально зараз тут попробую їх підняти вже на цю гру. Ну, але бачите, вся праця, яка робила зимою, зараз сказується, і ми задоволені. Я думаю, що ви задоволені самовіддачею, бажанням, і то, що люди привітають їх після гри, то це наша оцінка.
Добре, дякую.